Добрий день! Сьогодні вас вітає відділ обслуговування користувачів і запрошую вас на відеоогляд постійно діючої книжкової виставки «Гетьманська Україна. Сторінки історії». Сьогоднішній наш випуск буде присвячений Петру Калнишевському. Це останній кошовий отаман Запорізької Січі. Калнишевський прожив неймовірні 112 років, став одним із найвідоміших довгожителів України. Петро Калнишевський був видатним полководцем. Його військова майстерність та стратегічний геній викликали повагу як серед соратників, так і серед ворогів. Після трагічної ліквідації Січі у 1775 році Калнишевського було заслано до Соловецького монастиря. Там він провів довгі 25 років у повній ізоляції, після чого не захотів полишати монастир і залишився там до кінця своїх днів. Був філантропом, за його кошти було збудовано кілька церков та соборів, а також придбано цінне церковне начиння. Існує легенда, що перед засланням він сховав скарбницю Запорізької Січі, яка досі залишається незнайденою. Сьогодні пам'ять про Петра Калнишевського живе та шанується в Україні. У 2015 році в його рідній Пустовійтівці було встановлено пам'ятник та відкрито музей його імені. Також варто зазначити, що відбулася канонізація Петра Калнишевського Українською православною церквою.